31 березня, в день виборів президента України, в Приморському районі всі 32 виборчі дільниці відкрилися вчасно, о 8 ранку, без ексцесів.
Доброго ранку, шановні виборці. 8 година. Будь ласка, просимо на нашу виборчу дільницю.
Першими на виборчі дільниці прийшли люди, які квапилися на роботу або навпаки, тільки поверталися додому, а також самі відповідальні городяни, які поспішали виконати свій громадський обов'язок.
Ну, рано, потому что работа. Как-то надо жить, работать.
Почему так рано? Работы много. Работаю. Суббота, воскресенье, только вот это два выходных. Поэтому хочешь, не хочешь, надо с утра много сделать надо.
Нормальное настроение. С работы ехала и заехала заодно.
По выборам бодрая, надеемся на лучшее.
А почему так рано?
Ну, так надо, мне потом другие дела.
Как настроение по выборам?
Нормальное.
А почему так рано?
Потому что в наряд заступать еще.
Настроение хорошее, бодрое.
А почему так рано вот пришли?
Ну, потому что такой день, надо как-то проявить сознательность.
В цілому виборчий процес проходив спокійно. Наплив виборців відзначався ближче по обіді, тож після 3 годин дня кількість виборців на дільницях явно поменшало. Як повідомили у Приморському відділку поліції, заяв про хуліганство або правопорушення на виборчих дільницях не реєструвалося. У той же час відомий випадок, коли на одній із дільниць чоловік хотів розірвати свій бюлетень та поводився неадекватно. Також траплялися ситуації, коли виборці не знаходили себе в списках. До речі, на цей момент потрібно звернути увагу всім виборцям, так як при підготовці до другого туру виборів президента, які заплановані на 21 квітня, дані будуть заново оброблятися. І краще вже зараз, без черги, уточнити свої дані в Державному реєстрі виборців за адресою вулиця Банкова, 110, третій поверх, будівля Приморської районної адміністрації. Що ж стосується результатів виборів по 81-му округу і Приморському району, вони виглядають так. Своїм правом голосу скористалися 60% мешканців району з числа виборців. Усього їх 24 тисячі 168 чоловік. Якщо порівнювати із результатами попередніх виборів, у 2014 році участь у виборах взяли 51% виборців. За даними Центральної виборчої комісії, в п'ятірку лідерів по 81-му округу увійшли Володимир Зеленський 36%, Бойко 19%, Олександр Вілкул 12%, Юлія Тимошенко 9% і Петро Порошенко 6%. В цілому по Україні, згідно з даними ЦВК, лідирують Володимир Зеленський 30% та діючий президент Петро Порошенко 16%. Дані увесь час оновлюються, тож стежте за нашими новинами.